У минулі часи в цей день не можна було рвати траву, тому що люди вірили, що по ній катається всяка нечиста сила. Сонячну погоду двадцять четвертого червня передбачав туман, який вранці стелиться по воді, і мокриця, яка залишається розкритою весь день. Наші пращури помітили, якщо під час сходу сонця стоїть духота, то хорошої погоди не чекати. Дощ передбачала чиста вода у водоймах і сильний запах трави і жимолості вранці. У народі цей день часто називали Петро Поворот, оскільки з Петра Афонського сонце на зиму, а літо на спеку повертає. У минулі часи було заведено сіяти в цей день до обіду якесь біле зерно, а після обіду – чорне. Виконання цього правила гарантувало успіх. У цей день випадають великі роси. Наші пращури примітили, якщо дощ йде маленькими краплями, буде йти довго. У народі цей день називали Акулина гречишниця, акули на криві огірки. З акулини лютують мошки, комарі, гедзі, мухи. Мошкара товчиться колами на хорошу погоду. Наші пращури ввечері двадцять шостого червня слідкували за місяцем. Якщо він у білому колі, то буде дощ. Кінець горобиним ночам. У цей час зацвітає барбарис. Наші пращури боялися дощу в цей день, оскільки він обіцяв ще сім тижнів негоди. Прогнозувати погоду у цей день могла й риба. Якщо вона грає в річці, вночі може бути гроза. У народі говорили, що на Фіта соловей замовкає. Наші пращури помітили, що дощ на Фіта погано для жита. За прикметою, день двадцять восьмого червня бажано сонячний, оскільки у разі дощової погоди у домі буде розлад і сварки. У минулі часи примітили, якщо під час сходу сонця стоїть духота, до негоди. У народі говорили, на Тихона сонце йде тихіше. Це вважається найтихіший день у році. З Тихона закінчується молоде літо, настає зріле. У цей день влаштовували обід для людей, які удобрювали гноєм поля. Ці люди були дуже потрібні, тому що де зайва гною кучка, там зайва буханка хліба. Наші пращури примітили, якщо бджоли вранці граються, буде ясний день, товчуться до негоди.
У минулі часи говорили: на Мануїла сонце застоюється. Цю народну прикмету підтверджують дані астрономів. Дійсно, до цього часу Земля знижує швидкість руху навколо Сонця. На нічному небі у цей час можна побачити блискавиці. Наші пращури у цей день прислуховувались до дерев. Якщо сосна дзвенить, а дуб стогне, бурі не обминути. У давні часи першого липня відзначається Ярилин день – день пекучого сонця. З цієї нагоди організувалися народні гуляння. Наші пращури в цей день спостерігали за травою. Якщо вранці вона суха, на ніч буде дощ. У цей час відцвітає малина, починають квітнути лілії. У народі Зосима вважають заступником бджіл. З цього часу бджоли починають заносити мед, заливати соти. Оскільки день присвячений цим працелюбним комахам, то й погоду наші пращури визначали по їх поведінці. Так ось, коли бджоли швидко летять до своїх вуликів, то скоро буде дощ. Стають злішими, частіше жалять перед засухою, сидять на стінках вулика до сильної спеки.